Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Мисливці за шахедами в дії. Добровольці мобільно-вогневої групи розповіли, як закривають небо над Черкащиною. Затримали ще одного зрадника. Служба безпеки повідомила про підозру інтернет-агітатору, який діє в регіоні. Захворюваність на COVID-19 зростає. Про ситуацію в області розповіли в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Споживання електроенергії зростає. 12 вересня станом на 9:30 воно було на 5,4% більшим, ніж в цей же час у четвер, повідомляє Укренерго. Причина – хмарна погода у західних та центральних регіонах України, яка знижує ефективність роботи сонячних електростанцій. Необхідність у перенесенні активного енергоспоживання на денний час наразі зберігається, тож користуйтесь потужними електроприладами з 10:00 до 15:00. Для пересічного українця звук повітряної тривоги – це сигнал, щоб сховатися. Але є ті, для кого це виклик. Мисливці за шахедами – так у народі називають добровольців мобільно-вогневої групи. Їхня місія – чатувати на ворожі повітряні цілі та знищувати їх. Все заради нашого з вами спокійного сну та вдалого робочого дня. Звучить по-воєнному романтично. Як все відбувається в реальних умовах, дізнавалася наша Вікторія Лега.
Тільки-но група заступила на чергування, одразу треба виїжджати. Ворожі шахеди на підльоті. Алгоритм дій відпрацьований до дрібниць. Такого собі романтизму додає вечірній пейзаж. Але добровольцям не до цього. Мобільно-вогнева група мчить на місце, звідки збиватимуть безпілотники. Тут зволікання крадуть час, а для війни це помилка, що може коштувати життя людей. Прибувши на місце, група оперативно розвантажується.
Приступатимемо до виконання бойового завдання.
Це Олександр. За фахом він будівельник. Знищення ворожих шахедів – його безпосередня робота у складі МВГ. Каже, нічого складного тут немає. Все відпрацьовується швидко. В добровольче формування записався від початку повномасштабного вторгнення. Своє рішення пояснює так.
Другого виходу немає. Треба захищати Україну.
Захищаємо Україну, захищаємо наше небо.
Відстежують ворожі цілі не лише візуально. Група оснащена технікою, яка дозволяє бачити кількість шахедів та їхні маршрути в реальному часі.
В зоні відповідальності знаходиться одна ворожа ціль «Шахід», за яким ми пильнуємо, слідкуємо, все на контролі.
Пильнує за ворожими цілями і Володимир. Вийшов на пенсію та волонтерить. Тут він водій та навідник. Відповідає і за охорону мобільно-вогневої групи. За плечима у чоловіка своя історія мотивації захищати небо Черкащини.
Пасікою займаюся.
Пасікою.
Здаю мед, допомагаю хлопцям. У мене два сини воюють. Одного нема.
А другий
Ще воює.
Да.
Мобільно-вогневі групи добровольчого формування громади існують із 22-го року, розповідає заступник командира Василь Могильний. Спочатку їх було дві, проте з роками потреба в добровольцях зросла. Нині груп більше, бо ж роботи вистачає.
Шахеди йдуть на різних висотах. Тобто ми не можемо виключити, що вони підуть і на малих висотах. Тому ефективність груп вона є і буде. Кількість – це те, що багато життів, будемо говорити, однозначно збережено, і майно, а в першу чергу життя людей. Тому що це не просто так поцілити по шахедам, який повітряна ціль, яка на різних висотах, практично вночі і з різною швидкістю. Тому тренування – це перше, то, що ми робимо, це тренування, ну і чергування цілодобово.
У добровольці мобільно-вогневих груп йдуть ті, кому не сидиться вдома, жартує заступник командира. Насправді це люди різного віку та статусу, яким не байдуже, що буде далі, бо і вони пишуть історію України. У межах роботи ДФТГ у квітні цьогоріч вдалося запустити проєкт «Небеса Черкащини». Він складається з кількох етапів – навчання добровольців МВГ, підсилення матеріально-технічної бази та збільшення кількості груп.
Останній етап – це саме основний, який вимагає сьогодення, це введення нових засобів враження для безпілотних літальних апаратів. Змінюються самі реалії війни, змінюється підхід, тактика ворога. Тому ми повинні підтримувати наші мобільні групи на певному рівні. Тому завжди існує потреба у заміні чогось, ремонту чогось.
Із настанням сутінків полювання на шахеди ускладнюється. Збивати ворожу техніку допомагає лазерний прожектор. Ним підсвічують повітряну ціль та коригують вогонь. Цього разу ворожа пташка обійшла нашу зону. У сповіщеннях бачимо відбій. Група згортається і вирушає на базу до наступної повітряної тривоги. Бо ж хто, як не вони? Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Служба безпеки викрила ще одного проросійського інтернет-агітатора, який діяв у Черкаській області.
Зловмисник виправдовував збройну агресію Російської Федерації та воєнні злочини рашистів.
За матеріалами справи фігурантом виявився 60-річний житель Звенигородського району. Він поширював пости та публікації з пропагандистських сайтів рашистів, в яких відкрито підтримував захоплення східного регіону України. Зокрема, в матеріалах він героїзував окупаційні угрупування РФ та поширював фейки про захоплення Маріуполя та Азовсталі. Для розгону ворожого контенту він використовував заборонену соцмережу ВКонтакті. Ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності агітатора на користь Кремля.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частинами 2 і 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
ТОВ «Золотоніський бекон» на фінішній прямій запуску нового заводу, який спеціалізуватиметься на переробці кукурудзи. Про це у Фейсбук повідомляє Time Investment Group, до структури якої входять підприємства. Завод може переробляти до 100 тисяч тонн зерна на рік. Це величезний внесок у розвиток агропромисловості України, зазначили у групі. У планах компанії експорт продукції на зовнішні ринки – Європа, Африка, Азія, а також продаж всередині країни. З 12 жовтня зміняться правила перетину кордонів Європейського Союзу для українців. Про це повідомляє Посольство України в Польщі. Зміни пов'язані з запуском ЄС автоматизованої бази даних, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів громадянами третіх країн, зокрема й України. Система стосується поїздок до 90 днів протягом будь-яких 180 днів. Замість штампів у паспорті здійснюватиметься цифрова реєстрація. Збираються такі дані: фото обличчя, відбитки чотирьох пальців для осіб від 12 років, дані закордонного паспорта, дата, місце в'їзду-виїзду та випадки відмови у в'їзді. Усі пасажири мають вийти з транспорту для проходження біометрії. При перетині кордону залізничним транспортом процедура залежатиме від пункту пропуску і може відрізнятися. У посольстві наголошують, що відмова надати біометричні дані є законною підставою для відмови у в'їзді. Ізраїль та Україна узгодили комплекс заходів із забезпечення безпеки паломників, які прибудуть до Умані на святкування Рош Гашана. Про це оголосили міністр національної безпеки Ізраїлю Ітамар Бен-Гвір, посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук та головний рабин України Моше Рувен Асман, пише Ізраїль ФМ. У рамках ініціативи буде розгорнуто мережу поліцейських, медиків і добровольців з обох країн. Також створять спеціалізовану систему медичної допомоги та безпеки, що працюватиме як на кордоні України, так і безпосередньо в Умані. Держава Ізраїль надає найвище значення безпеці мандрівників. Я вітаю співпрацю з українським урядом, яка дозволяє організувати безпечне та добре впорядковане паломництво, заявив Бен-Гвір. Посол Корнійчук наголосив, що Україна, попри війну, гарантує проведення безпечного заходу. Рош Гашана розпочнеться із заходом сонця 22 вересня. Очікується, що цього року до Умані приїдуть десятки тисяч прочан, попри війну та загрозу російських атак. На Черкащині триває епідемічний сезон кишкових інфекцій, зростає захворюваність на COVID-19 та розпочинається сезон ГРВІ. Про ситуацію в області під час брифінгу розповів генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Папач.
Цьогоріч на Черкащині вже зафіксували 1446 випадків гострих кишкових інфекцій. Найбільше гострих у Михайлівській, Кам'янській, Уманській, Червонослобідській, Степанківській, Калинопільській, Будищанській, Черкаській та Смілянській громадах. При цьому половина пацієнтів – діти.
В структурі гострих кишкових інфекцій, як і раніше, продовжують переважати гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології. Загальна кількість яких складає 87%. 157 випадків зареєстровано у нас сальмонельоза. Це майже 11% від загальної кількості гострих кишкових інфекцій. І 28 випадків вірусного гепатиту А, які реєструвалися в Золотоніському, Черкаському і Уманському районах.
У Черкаському центрі контролю та профілактики хвороб продовжують посилений епідемічний нагляд за цією групою інфекційних захворювань та за потреби впроваджують профілактичні заходи. Фахівець наголошує на важливості дотримання особистої гігієни.
Безпечних харчових продуктів, питної води із надійних перевірених джерел, відмова від купівлі харчових продуктів на стихійних ринках, інших місцях неузаконної торгівлі, дотримання технології приготування їжі в домашніх умовах, зберігання готових страв, ну і зрештою уникання контактів із хворими на інфекційні хвороби.
За 8 місяців на ГРВІ в області захворіли понад 166 тисяч людей. Водночас останніми тижнями різко зросла кількість випадків COVID-19. Лише з 1 до 7 вересня зафіксували 278 хворих. Це на 43% більше, ніж тижнем раніше. Госпіталізували 86 пацієнтів, є один летальний випадок. Медики також підтверджують циркуляцію нового субваріанту COVID-19 «Стратус», який відзначається вищою заразністю.
Серед характерних ознак клінічних це гострий біль у горлі, охриплість голосу. Проте їхній перебіг зазвичай протікає ближче до середньої або легкої ступені.
Єдиним ефективним способом профілактики COVID-19, зокрема його субваріанту «Стратус», залишається вакцинація. Вона захищає від тяжкого перебігу хвороби. В області наразі працюють 82 пункти щеплень та 2 мобільні вакцинобуси. У наявності є 2064 дози вакцини Комірнаті «Омікрон».
Особливо важливо вакцинувати осіб із груп ризику, дорослі і діти, які мають ослаблений імунітет чи супутні або важкі хронічні захворювання, вагітні, люди старші 60 років, а також представники певних професійних груп, як то вчителі, медики, правоохоронці, військові, працівники рятувальних служб, тобто ті, робота яких пов'язана із тісними контактами і широкими контактами із іншими людьми.
Епідемічна ситуація з кором в Україні залишається напруженою. Від початку року зафіксовано 1377 випадків захворювання, у 9 разів більше, ніж за аналогічний період торік. На Черкащині виявили два випадки кору.
Кір – це надзвичайно небезпечне і заразне інфекційне захворювання, ліків від нього не існує, а ускладнення від цієї хвороби важкі і навіть можуть мати летальні наслідки. Із 10 нещеплених людей при контакті з хворою людиною 9 захворіють.
Високий ризик інфікування мають діти та дорослі, які не отримали профілактичних щеплень. Володимир Папач наголосив, найефективніший спосіб убезпечити себе від кору – вакцинація. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу ILDANA.
13 вересня на Черкащині стартує сезон полювання. Полювання має важливе значення, сказано в повідомленні Центрального лісового офісу. За останні роки чисельність копитних, хутрових та хижих тварин істотно зросла і перевищує гранично допустимі норми. Це створює ризики поширення небезпечних хвороб – сказу та африканської чуми свиней, що становить загрозу як для дикої фауни, так і для свійських тварин. Випадки браконьєрства контролюватимуть і виявлятимуть під час спільних рейдів екоінспектори, правоохоронці, патрульні поліцейські та лісівники, запевняють у Держекоінспекції Центрального округу. Чергова сумна звістка сколихнула мистецьку родину Черкаської обласної філармонії. 11 вересня відійшла у засвіти заслужена артистка України, кавалер ордена княгині Ольги III ступеня Євгенія Крикун. Багато років свого творчого життя Євгенія Павлівна присвятила філармонії. В різні роки була солісткою Черкаського академічного заслуженого українського народного хору та ансамблю «Росава». Євгенія Павлівна була берегинею української пісні, популяризуючи її по всьому світу. У пам'яті декількох поколінь артистів і працівників мистецького закладу вона залишиться добрим другом, людиною, яка завжди була готова прийти на допомогу, щиро порадіти чужим успіхам і не менш щиро розділити біду. Попрощатися з Євгенією Павлівною можна 13 вересня об 11:30 в парафії Успіння Пресвятої Богородиці ПЦУ, село Слобода. Прохолодний антициклон, який встановився на північному сході ще наприкінці серпня, нині знову посилюється. На Черкащину впливає його південна периферія, де панують вітри із східною складовою. На фоні зростання атмосферного тиску хмари поступово розсіються, що дозволяє сонцю змінити ранкову прохолоду на комфортний літній день. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, на вихідних 13 та 14 вересня погода суттєво не зміниться. По всій області мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вдень 20-25 градусів, у Черкасах 23-25 градусів. Ночі стають прохолоднішими 8-13 градусів.
Наші предки вважали, що з другої неділі осені починається бабине літо, яке триває до 21 вересня. За цим днем наші пращури визначали погоду на майбутню осінь. Якщо перший день бабиного літа ясний і теплий, то осінь та зима будуть теплими, сухо – осінь суха. А якщо піде дощ, то вся осінь буде дощовою. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!